Всім привіт! З вами Максим. І у сьогоднішньому відео ми з вами разом подивимося повністю брошурку Fanatik у 2022 році. Тут є вся інформація про продукцію цього бренда, про силікон, вудочки, катушки, приманки, оснастка, тобто все-все-все-все-все. Я багатьма речами від Fanatik користувався, є що сказати, є досвід, тож по цьому бренду, по Fanatik ми зараз зробимо огляд. Тому що я знайшов цю брошурку у себе закладену і вирішив зняти вам огляд, тому що реально від Fanatik є дуже багато цікавого і, так скажімо, це вже такий народний бренд, який завоював гарну репутацію на ринку України. Отож, почнемо з того, що це 22 рік, ще було все на російській мові. От. Тут є 70 сторінок, я думаю, відео буде довге, тому десь з двох частин воно буде, але розповім про кожний момент трошки, що я вважаю і як. Отож, починається тут все з силікону. Тобто ми тут бачимо два варіанти, це булава Твістер і булава Фет. Ці силікони, вони в цілому дуже цікаві. Єдине, що фішка Fanatik раніше була, це дуже дешева ціна на силікон. Зараз ціна на силікон Fanatik 30-35 гривень за пачку. Я вважаю, це дуже дорого, тому що раніше було 15-20 гривень. І Fanatik реально міг конкурувати з іншими виробниками силікону, як Flagman, інші китайські виробники, українські виробники, тому що він був реально дешевий, вигідний і, так скажімо, його було не шкода. Зараз Fanatik подорожчав, коштує майже як вже нормальні силіконки по знижкам, але при тому якість силікону Fanatik реально на низькому рівні. Є цікаві варіанти приманок, про які ми поговоримо далі, але все ж таки якість силікону не така, як, наприклад, навіть у Flagman, Селекта і інших торгових марок. Отож, з приводу приманок булава Твістер і булава Фет, я цими приманками ловив, а саме булава Твістер є три розміри: 2,9, 3,9 і 7,3 дюйма. Я вважаю, це дуже цікаві приманки, також булава Фет 5,9 дюйма і 7,1 відповідно. Це такі приманки, як я вважаю, більше на щуку, на велику рибу. Отож, 2,9 дюйма, я вважаю, тут найкраща приманка за розміром. Ось ця булава Твістер 2,9 дюйма, і зараз по судаку, я вважаю, по великій річці дуже гарно працює. По судаку якраз така темка, як ви бачите, тут тіло тонке і є твістерочок позаду. Тобто приманка буде дуже гарно летіти, вона не об'ємна, але при тому дуже гарно грає. Тобто всі гачки сюди йдуть, двійник, офсет, трійник. Тобто дуже цікава приманка. Багато кольорів, ну цікаво, прикольно. Булава Фет, я вважаю, із-за розмірів це тільки під велику рибу на трійники. Можна з лодки ловити, з човна, ну такі палки там до 40, до 100 грам, тобто це такі важкі умови. Ось, далі. Далі у нас ідуть прикольні приманки, я вважаю, хіти, які зарекомендували себе як реально круті робочі приманки. Це гіпноз і гіпноз лонг. Я більше ловив на гіпноз, звичайно, і ловлю зараз. Вважаю, це дуже прикольна приманка саме на окуня і саме на великого окуня, тому що можна взяти тут 1,8, 2,2 і 3,3 дюйма. Якраз таки можна взяти 3,3 дюйма і осінню реально на нього ловилися у мене великі окуня, реально великого розміру. По кольорам у мене працював оранжевий 0,17 колір. Якщо будете бачити, 0,17 колір оранжевий у мене гарно працював, білий 0,25 Ultraviolet. І гарно працював у мене моторне масло 0,27 Ultraviolet. Гарно працював ще 0,09, це такий звичайний колір, тобто, ну такий, більше до звичайного кольору, для звичайних умов таких сонце, тепло і т.д. і т.п. І дуже гарно себе показав ще колір ось такий 0,20 Ultraviolet, це такий більш яскравий для агресивної подачі риби. Ось, тобто дуже цікаві приманки, гіпноз можна поставити 1,8, 2,2 дюйма на ультралайтову паличку, реально приманка дуже цікава і прикольна. Теж всі гачки застосовуються, дуже цікаво і прикольно. Гіпноз лонг не користувався, тому що мені не подобається. Я думаю, що це не дуже цікава приманка, все ж таки її дуже важко одягати і в цілому, ну, мені здається, що звичайний гіпноз буде цікавіше. Але гіпноз лонг, мені здається, на велику рибу, можливо, навіть краще себе показує. Ось, те ж саме всі гачки, офсет, двійник і одинарник. Я ці приманки, гіпноз і взагалі ультралайтові приманки раджу вам одягати на S59 одинарному гачочку або S57. Тому що одинарний гачочок для ультралайтової ловлі, я вважаю, це найкращий вибір. Він легкий, він гарно монтується, дуже легко знімається, т.д. і т.п. Офсет не завжди засікає, двійник взагалі, я вважаю, для ультралайта не потрібний. Далі ми йдемо до дуже крутих цікавих приманок, а саме Lady Bandit, а також Bandit. Я користувався цими приманками дуже довго і зараз користуюсь. Це, я вважаю, дуже круті приманки, тому що дуже гарна у них якість. Із силікону Fanatik, я думаю, у цих приманок одна із найкращих якостей. В плані якості силікону він реально тут непогано себе показує. Мені більше подобається Lady Bandit, бо вона більш витончена приманка і у неї краща витончена гра. Bandit, я вважаю, краще підходить для якраз таки штопорного монтажу. Це коли ви вішаєте штопор, ми далі поговоримо, вішаєте штопор, як тут показано, бачите, вкручується штопор в силіконку, береться трійничочок і от сюди засовується в плані розміру трійника. Тобто ви ловите на штопор, на трійник велику рибу. Я так пробував і реально у мене ловила така система. Але все ж таки мені подобається більше Lady Bandit, я використовував розмір 2,8 дюйма. У мене на малій річці 2,8 і 2,4 дюйма були просто супер. Ну, я впевнений, що і на великій річці, по судаку, по щуці, та і по великому окуню Lady Bandit буде реально прикольно. Тому дуже круті приманки, мені більше подобається Lady Bandit, бо він більш універсальний і краще грає. Але на велику рибу Bandit більш м'ясиста така прикольна гра. Lady Bandit у мене працював у дуже цікавих кольорах, а саме білий 0,25 Ultraviolet. Зараз, якщо буде видно. Далі у мене працював <clears throat> дуже цікавий колір, а саме ось цей, якраз таки 0,20 Ultraviolet, такий зелений, агресивний. Моторне масло, звичайно, 0,27 Ultraviolet. І є ще одна приманочка, ось така 0,26 Ultraviolet. Це теж, звичайно, такий зелений колір, дуже гарно працювала. І куди ж без оранжевого кольору, у мене він дуже гарно працює на річці, це 0,23 Ultraviolet. Цей колір жовтий, звичайний, теж дуже гарно працює, але ну, у мене краще за все працював білий і працює оранжевий, ну і зелений, отакий 0,20 Ultraviolet. І інші кольори теж дуже гарно працюють, але у мене на моїй річці гарно працюють саме ці кольори. Знову ж таки, офсет, двійник, одинарник. Якщо ви берете 2,8, це більш така лайтова, я вам раджу все ж таки на двійнику, тому що краще засікає, універсальніше. Тому що офсет сюди, я думаю, не дуже гарно підходить. Сюди або брати штопор невеликі розміри, або брати двійник, або одинарник на маленькі приманки. Далі легенда, за яку всі якраз таки і знають компанію Fanatik, це якраз таки ларва. Ларва, ларва люкс. На ці приманки дуже багато підробок є китайських, але саме оригінальна ларва має прикольний матеріал, і вона саме так грає, як потрібно. Я вам навіть більше скажу, саме на ларву, саме на 2,5 дюйма, саме на колір 0,23 Ultraviolet я зловив свою першу щуку на джиг. Тому для мене ця приманка і цей бренд реально дуже важливий, тому що саме на цю приманку цього бренду, саме ларву, я зловив свою першу щуку на джиг. Це була 5 грамів чебурашка, приманка якраз таки 0,23 Ultraviolet. І закинув під кущ, тільки роблю проводку, одразу стук, і там щучка невеличка, грамів 300, але сам факт, що я отримав тоді дуже велику кількість задоволення від цього. Отож, ларва і ларва люкс — це просто суперські приманки. Є універсальні розміри 1,6-2 дюйма під ультралайт радикальний. Ну і є прикольні, я ловив на 2,5 дюйма, тому що це такий прикольний розмір і не велика приманка, і не маленька, тому що я використовую універсальні приманки, щоб зловити і мати шанс і зловити і щуку, і окуня.
От, дуже гарно на 2,5 дюйми ловиться і маленька щучка, і великий окунь. Більші приманки 3 дюйма я не використовую ларви, тому що вважаю, що все ж таки це тільки для великих річок. Я ловлю переважно на малій річці, тому використовую 2-2,5 дюйма. Якось так. З приводу кольорів, знову ж таки, ларва в мене гарно працювала якраз таки 0,23 Ultraviolet, оранжевий агресивний, 0,020 Ultraviolet, зелений агресивний, білий 0,25 Ultraviolet. І дуже гарно працював колір такий 008, це такий фіолетовий, такий гарний для осені колір, для пасивної риби. І 009 такий стандартний жовтий колір для звичайної риби, можливо, в великих розмірах, да, навіть для трофеїв дуже гарно підходить. Тому що якраз таки на 0,09 колір, на ларву люкс, зараз вставлю вам фото, я зловив дуже гарного окуня, обловив цей сезон саме на 0,09 колір, ларву люкс в 2,5 дюйма розмірі. Закинув під кущик, знову ж таки роблю проводку і прям гарний такий стучок, і ввалився такий нефіговий кабан, я думаю, десь грамів 400-500, тобто реально гарний окунь для малої річці. Тут ті ж самі кольори, 0,25 Ultraviolet, 0,17, 0,23 Ultraviolet, 0,09 стандартний. Ну і добре, синенький, такий фіолетовий теж працює 0,08, 0,07. Ось, далі, <clears throat> знову ж таки, з приводу оснащення ларви, я вважаю, найкраще вона працює саме з одинарним гачком. Знову ж таки, S59, S57. Для великих приманок 3,5, 4,5 я б поставив би або офсета, якщо багато коряг, або якраз таки двійник дуже гарно працює. X-Larva та Mick Mouse – наші наступні претенденти. З приводу цих приманок, вони мені не сподобались, тому що я вважаю, вони трошки незрозумілі. В плані Mick Mouse мені взагалі не сподобався, він якийсь такий незрозумілий. Хоча в маленьких розмірах, можливо, буде цікавим для окуня та великої рибки. Тому що, ну, великих рибок я маю на увазі великих окунів, тобто трофеїв. Тому що така дуже специфічна гра, ну, доволі цікава приманка, але мені не дуже сподобалась. А от X-Larva мені доволі таки непогано зайшла у 2-дюймовому розмірі. 2 дюйма, це 50 мм, тобто 5 см, під ловлю окуня. Ті ж самі кольори, 009 стандартний, фіолет 008, 026 ультравайолет агресивний зелений, 025 ультравайолет агресивний білий. Білий — це взагалі суперський колір для будь-якої приманки. І 0,17 або 0,23 ультравайолет найкраще, це оранжевий агресивний, просто суперський колір.
З приводу монтажу, якраз таки, я вважаю, найкраще за все це якраз таки одинарник S59, S57. Далі віброхвости. То у нас були деякі приманки пасивні. Це у нас віброхвости. Ось віброхвости — це такі приманочки з активною грою. Якщо пасивні приманки ми маємо самі брати і, так скажімо, розхитувати для того, щоб вони приманювали рибу, то віброхвости якраз таки вони гарно працюють, вони розроблені із м'якої гарної резини, то вони дуже гарно працюють на будь-якій течії, без течії, тобто дуже гарно приманюють рибу саме своєю крутою, цікавою грою. Я працював і боксером, і класиком, мені сподобався і той, і той віброхвост. Єдине, що мені більше подобається класік, тому що боксер, я вважаю, по якості виробництва трошечки є питання, тому що дуже швидко рветься. Класік, мені здається, трошечки такий більш збитіший. Плюсом у класіка є менші розміри. Якщо боксер починається з 2 дюймів, далі одразу 3 дюйми, то тут у нас є 1,7 і 2,9. Отож у мене класік працював краще, ніж боксер. Класік працював у розмірі 1,7 на ультралайтик, але більше за все я ловив на 2,9 щучку і великого окуня. Якраз таки ті ж самі кольори: 009 жовтий, 008 фіолет, 0,23 ультравайолет — це оранжевий агресивний, 0,25 ультравайолет білий агресивний, ну і зелений 0,26 ультравайолет. Тобто такі схожі кольори. З приводу оснащення, що боксер, що класик я оснащаю двійником або одинарним гачком. Але якщо такий заросша водойма, тобто є багато коряг, то боксера завдяки його тілу можна ставити на офсети доволі гарно. Класік на офсетах стоїть не дуже гарно. Тут краще одинарний гачок, краще за все. Якось так. Дуже цікаві приманки в цілому реально можуть вистрілити на дуже гарну рибку. З приводу наступних приманок це у нас Viper, це твістер, і Гобі — це такий пасивний бичок. Ось, Гобі мені, я їм взагалі не користувався, тому не можу сказати, але впевнений, що у 2-дюймовому ультралайтовому розмірі 2 дюйма буде цікаво працювати по окуню. 3,5, 4,5, мені здається, це дуже така приманка інтуїтивна, тобто, ну, не впевнений в її роботі. Але 2 дюйма по окуню, думаю, дуже гарно працює. А от Viper, я їм дуже довго користуюсь і наразі теж дуже крутий, я вважаю, один із найкращих твістерів, якими я користувався. Дуже гарне, міцне тіло спереду і при тому дуже гарно грає. Реально, по якості виробництва теж дуже цікавий твістер, я вважаю, один із найкращих за ту ціну, яка була. Отож, 2 дюйми є розмір і 2,9 дуже цікавий розмір. Я користувався 2,9, тому що більш універсальний, але 2 дюйми під окуня, я вважаю, одна з найкращих приманок. Твістерок такий недорогий, але дуже уловистий. З приводу оснащення, я його оснащав одинарним гачком S59, S57.
З приводу якраз таки кольорів, ті ж самі кольори, у мене найкраще все працював, як показано на фото, ось такий зелений, ярко-зелений 0,20 Ultraviolet, ну і білий 0,25 Ultraviolet, а також 0,23 Ultraviolet оранжевий. Ну і гарно працював 008, 008 це фіолет, і звичайний такий, про який ми говорили, це 009 або 002, 003, це такий звичайний базовий колір. Ось, ну якось так. Дуже цікаві приманки теж. А ось далі йдуть теж легендарні приманки по типу ларви, вони такі ж легендарні, це приманочки Dagger та Dagger Active. Мені з них більше подобається Dagger Active, знову ж таки, тому що я вважаю, активні приманки все ж таки більше приманюють рибу. Ну, як мінімум, на них легше ловити, тому що вони вже самі мають по собі прикольну і цікаву гру. З приводу Dagger, прикольна приманка, дуже крута, я вважаю, більше на великого окуня та взагалі окуня. Ну і у мене щучка теж залітала, тобто така дуже універсальна, прикольна приманка у розмірах 1,6, 2 і 2,5 дюйма, я вважаю, це найкращі розміри. 2-2,5 дюйма буде супер, 2,5 буде найуніверсальніша приманка на великого окуня і маленьку щучку. Dagger Active мені сподобався більше, тому що є маленький хвостик, який реально прикольно працює. З приводу Dagger Active, я вважаю 3 дюйми розмір, якраз таки це ідеальний розмір цієї приманки для ловлі судака на Дніпрі. Та ж сама форма, тонке тіло і маленький хвостик позаду. Тобто реально буде гарно приманювати судака, я впевнений. Ну, а великих окунів теж більш ніж. Кольори ті ж самі, ось як і видно на малюнку, це фіолет 008, це оранжевий 0,23 ультравайолет, це зелений 0,26 ультравайолет і білий 0,25 ультравайолет. Приманка офігенна, ловив на неї немало риби, а Dagger Active реально дуже цікава приманка у 3-дюймовому розмірі. Ставите, я вважаю, краще на нього ставити офсет або двійник. Дуже цікава приманка, дуже прикольна приманка. Далі йдемо до наступних двох приманок, це рачки. Рачки дуже цікаві приманки, реально можуть вистрілювати. Я вважаю, вистрілюють вони краще по осені. Це райдер і лобстер. Знову ж таки, тут мені теж більше подобається активна приманка, а саме лобстер. Але райдер це дуже теж цікава приманка. У мене були рачки від Crazy Fish, то вони дуже гарно ловили на нашій водоймі. <clears throat> На річці Ірпінь Київської області. У нас така невелика річка, і вони там реально гарно працювали. Лобстер теж ловив, райдер теж ловив, тобто такі уловисті гарні приманки, розміри тут 1,6, 2,2 і тут 2,2 і більший розмір. Я вважаю якраз таки 2,2 найкращий розмір цих приманочок. Такий універсальний, прикольний розмір на будь-яку рибу.
Рачки реально цікаві приманки, ну, їх треба завжди носити з собою в коробках, реально цікаві, прикольні приманки. По оснащенню я вважаю найкраще за все це якраз таки крючки, гачки S59, S57, одинарні. Гарно буде працювати райдер ще з офсетом. Тобто з офсетом непогано, у нього тіло таке гарне. По якості виробництва, ну, мені подобається в цілому, силікон тут непоганий. І далі ми переходимо до наступного періоду, це так скажімо, поплавочна ловля. Для мене поплавочна ловля дуже важлива, тому що саме з неї я почав ловити рибу. Саме на поплавок я почав ловити рибу. Про те, як я ловив рибу, про мій досвід, про те, як я 8-10 років зараз вже ловлю рибу, тобто весь мій досвід, весь період, як я починав, з чого починав, про це все буде декілька серій відео. Тобто весь мій досвід буде дуже цікаво та корисно вам. Це буде надалі. А зараз поговоримо про прикормки для поплавочної ловлі. Я ці прикормки майже не використовував, тому що у мене були свої фірмені рецепти, про які я вам розповім у інших відео. Але скажу, які, так скажімо, смаки прикормок, я вважаю, працювали у мене найкраще для ловлі риби. Отож, тут є різні прикормки, я не буду казати, що і як, скажу одразу. Дуже гарно працював солодкий карась, тобто така солодка прикормка. Реально гарно працює на будь-яку рибу, більше на плотву, краснопірку, тобто таку рибу у жаркий період. Тобто спека. Дуже гарно працював чеснок, це такий стандартний смак, тому що, ну, чеснок завжди працює дуже гарно по окуню. Ой, маю на увазі, вибачте, по карасю. Тобто по карасю чесночна прикормка — це стандартна прикормка. Ну і дуже цікаво, в мене працював макуха, звичайно ж таки макуха і бундюелька, тобто це кукуруза. Ось такі прикормки у мене працювали. Кукуруза завжди працювала або горох, чеснок завжди працював, це такий стандартний смак. Ну і солодкий карась, тобто така солодка якась прикольна прикормочка, теж завжди працювала. Оцей шоколад, криль, всесезонка, ну я про це не знаю, вони такі вже замудрені. А ось основні це якраз таки солодка, часник і горох або якраз таки кукуруза. Дуже прикольні, цікаві якраз таки прикормочки. Я ловлю більше по прикормочкам, я використовував більше свої прикормочки, про які я розповім пізніше. Ось, але для смаку, для того, щоб прикормка пиліла, так скажімо, було дуже багато пилу у воді, щоб риба приманювалась, то я використовував якраз таки покупні прикормки, Fanatik теж використовував. То доволі такі прикольні прикормки по якості, по ціні. Але по прикормкам я купував найдешевші прикормки, тому що я вважаю, вони однакові, що ти береш Fanatik, що ти береш Flagman. Тобто прикормки однакові, вони зроблені з однакового, тому мені було без різниці, яку прикормку брати. Або Fanatik, або Flagman, або якусь ще. Навіть були часи, коли я з ринку, з магазину у мене не було грошей, то я купував просто просрочені прикормки за дешевою ціною, просто їх додавав для смаку у мою вже фірменну прикормку, і вона все рівно працювала. Тобто я знав місця, і реально прикормка працювала, приманювала рибу, приманювала великих трофеїв. Далі йде прикормка Фідер, зима, я про них нічого не знаю, ну але те ж саме тут гарно працює, я впевнений, аніс непогано, тобто смак такий прикольний на карася, має бути на коропа непогано, карась класік те ж саме має бути непогано. Ну і в цілому чорний часник, якраз таки пам'ятаю, один раз купував, дуже цікава прикормка, дуже гарно пахне. Тут, я не знаю, тут вважаю, немає цікавих прикормок, але ось тут чорний часник, карась класік та аніс, я вважаю реально прикольно. Прикольно, цікаво, саме те, що тут є нові смаки на 22 рік. Не зараз, звичайно, нові, але на 22 рік вони були цікаві. Якраз таки поєднав Fanatik дуже цікаві і актуальні смаки, як я вважаю, це якраз таки горох, кукуруза, про що я говорив. Тобто вони зрозуміли, що це реально прикольна прикормка. Поєднали вони часник і макуху, тому що я так і кажу, що це дуже актуальна прикормка. Гейзер вони зробили для того, щоб прикормка пилила. Але скажу вам одразу, гейзер потрібен більше для фідерної ловлі. Тобто, щоб прикормка пиліла і приманювала там якусь рибу по типу плотви, густіри, ляща, тобто такого. Ну і на коропа, ось тут є прикормочка, але я вважаю, на коропа краще, щоб ви взяли, купили кукурузу та горох на ринку, також макуху додали, можна хліба ще додати і якоїсь солодкої прикормки. Це все зварили, замішали, і воно буде набагато краще, ніж покупна оця прикормка на коропа. З приводу концентратів та активаторів та пінотіста, вважаю, що це все не працює, тільки там на якусь фідерну риболовлю. А ось пінотісто доволі така цікава штучка, я її використовував для ловлі на донки. Якраз таки насаджував замість там якогось черв'яка або мотиля, або опариша, насаджував пінотісто, і воно доволі таки непогано працювало. Але все ж таки я вважаю, якщо у вас велика риба, то актуальніше взяти якийсь горох справжній або кукурузу, і вона буде працювати, ну, теж доволі цікаво. От. Ну, також, до речі, дуже гарно працював у мене різні крупи. Тобто я насаджував різні крупи, наприклад, овсяно <laughs> пластівці. Тобто, ну, різні крупи теж дуже гарно працюють. Ось, кормушки. Я кормушками не користувався, тому що на фідер я не ловлю. Але кормушки, я вважаю, це теж цікава штучка. У Fanatik вони, я бачу, такі доволі цікаві. Це такі стандартні кормушки, але вони такі ж самі, я впевнений, як і у інших брендів. Тому ну, купуйте такі, які вам потрібні, де дешевше, там і купуйте, я вважаю. Флет теж саме, гарна оснастка, я вважаю, одна з найкращих для ловлі карпа, коропа, карася, тобто таких гарних трофейних риб. Флет доволі така прикольна снасть, яка зарекомендувала себе дуже добре. Снасть вбивця карася від Fanatik теж існує. Я снасть цю робив, роблю і буду робити сам, тому що вона дуже проста. Тут просто вони зробили по-своєму. Як я робив просто нитка дуже потужна, гарна. Робив дві або одну цієї пружинки. Робив відводи деякі. Були ще варіанти, коли я робив відвод знизу замість грузика. Тобто вони зробили по стандартному, це три кормушки і дві пружинки. І у кожної пружинки є свій гачочок. Але тут фішка в тому, що гачочок тут стоїть доволі таки не універсальний, тобто маленьку рибу він буде зривати, а велику рибу він буде не дуже добре засікати, бо він доволі тупий. Тому, ну, цікаві снасті, але снасть, яка зроблена самим, так скажімо, то вона краще. З приводу, як її робити, багато відео на Ютубі є, але я думаю, теж запишу колись відосик, як я її робив, бо вона реально дуже гарно ловить. Навіть ловив по садкам цілий садок риби, тобто близько там 20-30 карасів за риболовлю. Тобто реально дуже, так скажімо, актуальна, прикольна, легендарна снасть. З приводу макушатника. Пробував ловити, вважаю, прикольна снасть, цікава для теж великої риби. Ось, по купні не дуже гарно ловлять, але ось її робити дуже легко, макушатник, то ви можете зробити самим. І макушатник реально доволі таки непогано працює по великій рибі, я вважаю. Або в якихось таких заболочених місцевостях, де дуже багато камиша, тобто де велика риба така дика, то там реально макушатник буде дуже гарно себе показувати. З